Вітаємо з перемогою. Сьогодні класний матч, багато забитих м'ячів. Що скажете по матчу в цілому?
Ну, в першу чергу, дякую за перемогу, за те, що поздоровили. Багато голів, але <laughs> могло бути ще більше, що в наші ворота, що в їхні. По грі, ну, дуже багато дали супернику, щоб вони создавали біля наших воріт моменти, тому це трошки насторажує, бо дуже багато, дуже багато вони зробили таких неприємних моментів біля наших воріт, що в першому таймі особливо, що в другому. Тобто, ну, саме головне це зрозуміло, перемога, ми перемогли, йдемо далі, але, знаєте, хочеться, щоб якнайменше було таких моментів біля наших воріт в цілому.
Багато молоді, багато талановитих гравців. Ось на перспективу даєте їм шанси. Ось як вважаєте, цей поєднання досвіду та молоді, воно дасть свій результат?
Ну, сподіваюсь на це, бо, ну, молодим хлопцям, ну, треба давати грати, бо там, якщо ти будеш випускати їх там на 5-10 хвилин, потім тримати, то тяжко. Намагаємось кожному молодому хлопцю давати можливість грати, і то, знаєте, і треба дати їм пограти, щоб вони мужніли. І саме головне, треба ж результат мати. І це треба теж поєднувати, і з цього працюємо з тренерським штабом, думаємо, що як краще, кого на одну ігру, кого на іншу гру. Тому непростий процес, але, ну, для молодого гравця треба обов'язково грати, тому намагаємось якомога більше кожному дати цю можливість.
У вас щільний графік по матчам. Сьогодні гра була, зараз декілька днів буде матч виїзний, потім знову домашній поєдинок. Чи враховували ви це, чи просто був акцент на цей матч безпосередньо сьогодні?
Ну, знаєте, там є стратегія, там дивимось календар, все дивимось, але, ну, зрозуміло, що щось перекладати, ми намагаємось, є гра, ми треба і відпрацювати, і від ігри гри йдемо. Але зрозуміло, що щось ми там плануємо, що когось там трошки поберегти, когось там ще, і тому це враховується, але повторюсь, що є гра і від ігри гри ми йдемо.
Команда перемагає наразі всі матчі, на вас буде налаштовуватися суперники дуже серйозно, чи розумієте, чи відчуваєте це вже зараз?
Ну, зрозуміло, то початок чемпіонату, всі, знаєте, всі там ставлять ці цілі, але там 5-6 турів проходить, і там зрозуміло, хто куди йде. Зрозуміло, що проти нас будуть налаштовуватись, будуть Команди захочуть забирати очки, але тим цінніше, тим цікавіше ці ігри, коли ти перемагаєш, коли суперник віддає всі сили і ти перемагаєш, то вони тим цінніші, тим вагоміші ці перемоги. І вони додають впевненості і сили. Я впевнений, що в кожній грі ми будемо ще сильніше і сильніше.
Сьогодні був перший домашній матч команди, і ось як його оціните, тому що була і підтримка на трибунах, і прийшли люди підтримати. Це навіть робочий день, бачимо, що і підтримка у вас є.
Ну, дай Бог, щоб воно все більше і більше ставало, ця підтримка, то зрозуміло, будній день, час такий, що не кожен зміг. Але будемо намагатися, щоб в місті Обухові приходили люди, там, бо зараз такий час, що треба все одно знаходити можливість якось відволікатись, тому ми з задоволенням всіх запрошуємо, приходьте, підтримуйте команду, бо це дуже потрібно і будемо намагатися також демонструвати гру, яку буде приємно дивитися і буде, знаєте, хочеться ще і ще і приходити. Тому дякую тим, хто прийшов сьогодні, і будемо чекати на наступні ігри.
Дякую.
Все, дякую, дякую.